Я не можу собі уявити, як можна прожити в окупації в цих умовах, бо як можна було вижити в цих умовах. Мені в той момент здавалося, що а, жити в окупації – це страшніше, ніж е, воювати в окопі. Коли ми ж по, по селу цьому зайшли і от розходимось бігом-бігом, я бачу якихось дітей, і от, ну, маленькі діти ще мене не так лякали. Ну, умовний там сім-вісім років. Я розумію, що страшно, для них страшно, вони все пережили, все-все-все. Їх десь батьки, мабуть, лякали, слава Богу, що зберегли. Но коли я бачив дівчат, типа дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, от мене просто, я, мій мозок зупинявся, і я не розумів, як вони вижили. Там півроку дівчина чотирнадцять років могла вижити в окупації.
Угу.
В селі, це не місто, де можна е, забитися в квартиру чи в підвал, а в селі, типу, по-любому вона десь виходила, хоча...
Постійно на виду.
Ну, і от одна е, така дівчинка підійшла і подарувала мені лист, ну, щось. А, я дивлюсь, а це папірчик, і на ньому лист до українського солдата, до воїна. Вона звертається там: брате, там, я тебе чекала, бережи. Там. І це, звісно, стало для мене, ну, просто откровенням. Я досі, от він у мене разом з, з військовим, <laughs> да, от разом з моїм офіцерським посвідченням, він разом зі мною, тому що я не знаю, як вони жили, як не знаю, як вони вижили, і як при цьому вона ну, ще зберег, не, не лише зберегла себе, зберегла віру, а вона зберегла здатність, ну, надихати, вона зберегла силу, якою вона тепер ділиться зі мною.